Всім добрий день щеповозникам. Знов зайшов до нас прицеп Рейч. Ну, в чому він цікавий? 5 років тому я цей причіп робив йому ремонт і продав людям. І через 5 років люди звернулися. Ви знаєте, я розібрав цей прицеп. Ну, майже нічого не вийшло з строя. Майже нічого. Те, що по роботі, я не бачу таке, щоб щось якийсь був износ. Але є друге. Виламане сідло, я думаю, там 50 плюс було. 50 плюс, і тоді виламане сідло, виходить. І хворь одна і та ж усіх. Це, знаєте, крила, машина без крил. Опять же, залітає вся грязь під пол, і так само воно руйнує цей пол. Отакі ось дірки, якщо камера передає, або взагалі буває крил нема. Оце і є проблема. А так по полу я вам скажу, прицеп, ну, дуже в гарному стані. Ну, тут проблема ж, одну ламель треба міняти, я зараз покажу. Це погрузчик їздить по кузову, це смерть. Цьому прицепу я вже говорив вам. Зараз дивіться ще одне відео. Ось знятий пол з цього прицепа. От. Тоже пол в гарному стані. Тут проблем нема, ну є ті проблеми, які я говорив. От, якщо, наприклад, от в Легросі в минулому там вироблена частина, це да, це, ну, вже воно працювало. А тут тупо, дивіться, заїхав погрузчик, вирвало кінцевик. Хоча ті всі кінцевики рядом, вони нормальні, тільки в тих місцях, де заїжджав погрузчик, або я не знаю, що там було, ну я думаю, погрузчик. Все. А так от я поставив 5 років тому всі поставив ці кінцевики, бачите, в чудовому стані прицеп, ну тільки. От. А це, як я вам показував, це ми реставруємо, я вже покажу, як реставрую кінці ламелі. Дуже здорова економія, тут треба платити 5-6 тисяч євро. Зараз, я думаю, за 1000 євро це все відреставрується. Я покажу, як воно вже буде в готовому виді.